Не вбила українська куля, бо першою встигла оковита. Мобілізований росіянин помер у військовому таборі в Новосибірську, куди приїхав із Туви. Влада країни-терориста повідомляє, що попередньо це через вживання спиртних напоїв. І то вже третій випадок смерті у Новосибірську. Журналісти російської служби BBC та Медіазони повідомили, що станом на 21 жовтня загинув 41 мобілізований, і частина цих втрат не бойові. Росіяни помирали в навчальних центрах, на полігонах, також у військових частинах до відправки на фронт. Наймасовішим випадком смерті окупантів, які не доїхали до фронту, була стрілянина у військовій частині в Білгородській області. Тоді, за різними даними, загинули від 11 до 32 осіб. Нагадаю, так звану часткову мобілізацію російський диктатор Путін оголосив 21 вересня. Тоді міністр оборони Шойгу заявив, що збираються призвати 300 тисяч осіб. Після цього у мережі неодноразово почали з'являтися відео, як насправді відбувається мобілізація. Декілька днів на кордонах із сусідніми Грузією, Казахстаном та Фінляндією були довжелезні черги чоловіків призовного віку. Росіяни навіть обмінювали свої авто на велосипеди чи самокати, аби швидше дістатися кордону. Кому втекти не вдалося, своє горе запивали алкоголем.
Придремал немножко. Флакончик все.
До слова, за даними Генштабу ЗСУ, станом на 25 жовтня українські захисники знищили понад 68 тисяч російських загарбників.